Всім привіт! Я сьогодні з класною новиною, особливо для тих, хто за мною давно слідкує і хоче почати займатися оформленням фотозон, але має якісь сумніви і не знає, з чого почати. Я створила онлайн-курс, називається він «Фотозона як бізнес». Цей курс повний гайд від А до Я. І складається він з двох частин: теоретична частина і практична частина. Ну, звичайно, в цьому курсі є базові знання, які є абсолютно у усіх курсах, але є такі секрети, які ви не знайдете ніде. Розкажу трошки докладніше про курс. Теоретична частина. Перше відео – це про компресори для кульок. Щоб почати працювати, вам потрібен гарний компресор, і от якраз я там детально зупиняюсь і розказую, який краще обрати компресор і на що треба звернути увагу при купівлі компресора. Потім іде відео, це повний огляд повітряних кульок. Звичайно, кульки відрізняються по розміру, про це я окремо зупиняюсь у відео, і ще вони відрізняються по своєму зовнішньому вигляду. У цьому відео я також розказую про це, як показую на прикладах, як які кульки виглядають, і для того, щоб обрати гарні кульки для ваших фотозон, я все це візуально показую. Потім відео про каркаси. Це не тільки залізні каркаси, там я розказую про всі види каркасів, які можуть бути і які можна використовувати на фотозонах. А потім відео про магніти. На магнітах я також дуже детально зупинилась, тому що це така річ, яка з вами буде постійно, да, на кожному монтажі, тому магніти треба обирати якісні. І на що треба звернути увагу, я в цьому відео також розказала. Потім ідуть відео про фони для фотозон. Це може бути велюр, паєтка, банер, блюбек, перфорований банер, плівка для фотозони. Все це в теоретичній частині я показала, розказала про властивості, як що відрізняється, як це все виглядає на фотозонах і що краще обирати для певних фотозон. Потім відео про написи. Написи для фотозон, там я також розказала, які вони можуть бути, які краще обрати написи і як вони виглядають. Далі відео про освітлення для фотозон. В цьому відео я також розказую, яке краще обрати освітлення і взагалі як освітлення впливає на фотозону. Ну і саме цікаве відео з теоретичної частини – це як розраховувати фотозону.
Там я дуже детально на прикладі розказую, як правильно розраховувати фотозону, щоб не бути в мінусі, щоб працювати в своє задоволення, мати прибуток і навчитися <laughs> заробляти на фотозонах, не просто робити їх. Потім наступне відео ми поговорили про те, як розвивати себе, як зробити так, щоб вас знали, щоб у вас були замовлення. Це все про соцмережі. Я поділилась своїм досвідом. Дуже цікаве відео. Потім відео про конкуренцію. Взагалі, як бути поза конкуренцією і як сприймати правильно конкуренцію. Все це у відео я поділилась також своїм досвідом і все це у відео розказала. І ще одне дуже цікаве відео – це яка потрібна сума для старту, взагалі, що потрібно для старту, для того, щоб почати займатися оформленням, що для цього потрібно. І потім починається практична частина. В практичній частині я вже роблю фотозону, і в цій частині я дуже детально на кожному моменті зупиняюсь. Практична частина починається із зборки каркасів. Потім я показую, як монтувати велюр на каркас, і я показую, до речі, спосіб без використання магнітів, ну і з магнітами також, але такий спосіб, особливо для початківців, буде дуже корисний, якщо ви ще вагаєтесь, чи почати вам займатися, чи ні, і щоб не витрачати багато грошей на магніти, от є спосіб без магнітів. А потім я дуже детально показую, як монтувати написи на каркас. І наступне відео про плівку. Я показую безпечний спосіб, як працювати з плівкою. Взагалі розказую там дуже, дуже таке довге відео, і я там дуже детально зупиняюсь на кожному аспекті, для того, щоб ви навчились гарно працювати з плівкою, щоб у вас не виникало питань і ви робили класні оформлення. Як робити плівку ідеально глянцевою, показала безпечний метод без фену і також без магнітів. Далі йде таке дуже детальне відео, як робити різнокаліберну гірлянду, і там також є прорахунок кульок, скільки ж потрібно кульок для різнокаліберної гірлянди. Потім ще відео, я там збирала квіткову композицію, показувала, як її збирати, все розказувала. І далі відео, як ці композиції монтувати на каркас, різні композиції із декоративних квітів.
на середину каркасу, якщо це дуже об'ємна і велика композиція з квітів. Все це я розказала в цьому відео. А також в цьому відео є дуже цікаві різні лайфхаки, наприклад, як кріпити неон, коли ви робите фотозону і вам треба по периметру цей неон закріпити, як закріпити неон на крила, щоб крила були з підсвіткою, як крила змонтувати на каркас. А також там є лайфхак, як робити так, щоб банер був рівненький на підлозі, коли ви на підлогу ставите банер. І як зробити блискучими каркаси. Ви, напевно, бачили часто у моїх оформленнях, особливо весільні оформлення, і каркаси такі дуже блискучі. От <laughs> в курсі я якраз про це розказую. В цьому курсі я поділилась своїм досвідом і намагалась дати якомога більше інформації для того, щоб ви після перегляду вже починали працювати і у вас не виникало ніяких питань. Тому що іноді здається, що це дуже просто так раз, поставили каркас, поставили, поставили, а коли ти починаєш працювати, то виникає дуже багато питань. Я через все це пройшла і передаю у цьому курсі вам свій досвід. Тому, якщо вам цікаво, пишіть слово «курс», можете написати тут у коментарях, або можете звернутися до нас у соціальні мережі, Instagram, Telegram, Facebook, всі посилання будуть під цим відео. Пишіть слово «курс» у Директ, і я скину вам подробиці. Дякую, що були зі мною. До зустрічі на каналі.